Не потрібно пояснювати, що таке індекс болю від укусів і як він пов'язаний з нашою роботою. Моє сходження до його вершини почалося з істоти, відомої як мураха-жнець. Бажання дізнатись, що станеться від шквалу укусів, відкрило двері до світу болю, який я намагався терпіти в ім'я освіти та науки. А, один на шиї! Маріо, прибери його! Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, пам'ятаєте оксамитову мураху, що відома як вбивця корів. Ця безкрила оса має найбільше жало у царстві комах. Укус цієї істоти був сильним, та на ньому ми не завершили. Цей укус був найгіршим! Божечки, як же мені погано! Тарантул яструб виправдав всі наші очікування хвилею болю, яка буквально ввела мою руку у стан паралічу. Рука не рухається!